Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде тачко Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на тебі. Він наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватця наш. Своєї царствоє сили з марах. Виділи вороблю. Короби залічі навіть і прокляті. Всі ритуали, всі пакеті церкви. Нехай буде серце, ми кров'ю водою церкви, тепер і навіки вісім. Амінь. Як серце змою, ім'я Бога Ой, так маганте, йому таке за пана на себе. imate duha će se ega, da sada šerike vlada zla ega su vam. Da otkađanja šerike malce njim šeće, da sam ega njim šeće. Da bi mogla se ega njim šeće, da bi ka ženi pana našega je su takve skupa, koji da

Într-astea, care ghiște de titlul român, Egenu' de persegutări, să De a-ți librare și cu tricicul, în o pace, ființă de Sfânt. Imperativi deos, așiți în Suiții, magne-a Tu o superbole, Sfinte, abere presnul, Tu i-o menzonci în s Imperativi deos, Pater, în o pace, de Sfânt. Imperativi deos, Ființă, în o pace, de Sfânt. Imperativi deos, cu Sfânt,

Passo, sì. Imperativi 6, dei Maria, impossibili. Qui è superviso il capotone prima, il santo, con le altre funzioni Imperativi figli, dei santo, il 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 santo, il

e, domineis, auge raciocinematiae, e, anumemus, domis cummestum spiritus tuum. Gospode pomêlui, Gospode pomêlui, Jesucriste pomêlui, Jesucriste pomêlui, Maria e Mata Yati Michaele, <inaudible> Yati Habreile, Yati Rafaele, Yati Anar. Хранителі, святи на Йоанне Хрестителю, святий на Йосифе, святий на Петре, святий на Пауле, святий на Йоанне, святий на Шарбелю, святий Отець Піо святий Антоній Падев, усі святі Абозі. На

Ціла до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але усі забороняли. Бачивши Ісуса, вию, незадоволені, сказав, усіх дітей приходити до мене, не боронить, таких бо царство Бог». Ісус кажу вам, що царство Бог не прийме, як дитина, не до нього. І обнявши, поклав на них руки і благословив їх. Господи, благослови. Україну, Росію, Чечню, благослови весь світ, да людший святи і кров. Побачивши народ, пішов вістом на року, коли він сів, підійшли до нього й обсіч. На військи вуста почав навчати. Блажені у Богі духом, бо не царство небесне. Блажені тихі, бо вони у спас своїх землю. Блажені засмучені, бо будуть утішені. Блажені голодні та спраглі справедливості вони сидять. Блажені милосердні, вони зазнають милосердя. Блажені чисті серці, вони побачать Бога. Блажені миротворці, вони санами Божими на Сухі. Блажені пересліду за правду, бо їх не старше на Блажені ви, коли вас не важати гонити та ви говорите, так таке либо на вас умовляєте мене на раду. Радійте, вічерійте, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо перед цю пророки, які були перед вами. Слава Господне! Слово Твоє, Господи, і дух святий життєві, і в цілий видвох, просидло Господи ворогів наших і покривних нас. Твої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди Дух святий Щада Россий, як прийшов за Пророка, захиля зелених цей, воскресив Великі Війни! Прийди во ім'я Отця і Сина Святого Духа, Царю Небесну, Розумій, Сирій, це наповняє, самі діля, Бога, привій для нас і очі. Славі душі наші, отух, хто творити святий, отдали душі, має даме Бога, він побачає наш вітає, безка любов свято сусти, ніколи не йоні связани, жінки й подалі ворогів, не брать всіх на. І дай Господи, та Месі, що ти спіти маєш, за ними знаємо ця, дай на весина знать, трохи без знака Бога Спаття, ми повноту любові батьки. Величає душа моя і він не радіє мотива, то він з раної собі.

І Ізраїля. Задавне своє ми. Я віття у батькам. Авраам. Слово славі. Господь Ісус Христос, нехай буде над вами с вас благословляти. Нехай буде при вас, вас провадити. Нехай буде з вами сега захищати. Нехай вас благословить, слава. En fait, c'est très, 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 Щоди брезні дала. О, дякую. Дякуємо. голову. Дякую, дякую. Ще, ще, ще. На всіх людей не достає трошки. Дякуємо, вичуть. Потуж цього сюди. おい、トイレットでバナナスペイエット。どういうこと? <noise> Мені річ а, сюди приїжджаю через віше. Вже мені краще стало раніше 3-4 рази на день були три люди. А ось діхова я по дорозі сюди, вже приступу в мене не було. І я в серці також прискую. Я хочу подякувати, хоч що я молилася. І оце я молився за мене що я до вже мені покращого це становище. Я хочу побажати хочу ям, не, нехай для нього світують діліці. Стають життя усі найкращі мрії, а доля на села багато літ, здоров'я, щастя, радості надії. І ще хочу побачити. Я дуже дякую вам, уже... Obrigado. Uh -huh.